У Кам'янському до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва пройшло урочисте нагородження переможців премії в галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Премія заснована у 2016 році, є найвищою та найпрестижнішою творчою відзнакою за внески в українську культуру та мистецтво у Кам'янському. Напередодні свята премія стала значною подією в житті міста та області.
Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва – свято тих людей, які присвятили себе благородній справі – відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу. Саме завдяки відданим своїй праці митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність і зайняти гідне місце серед світових культур.
Українська мова не одна з небагатьох, яка вистояла і не прогнулася під агресією. Це наша гідність, це наша честь. Я впевнена, що виховувати треба все. І наші почуття ви виховуєте. Ви виховуєте шану до нашої культури, виховуєте шану до мови. Ви бачите, да, може, ми не дуже правильно вимовляємо слова, але це від душі, і ми відчуваємо, що це нас робить особливими. З кожним днем ми будемо пестити нашу мову, ми будемо пестити свої почуття, бо пісня, мова, танок – це наш генетичний код.
Бібліотекарі, актори, художники та інші культурні діячі одержують знакову для кожного містянина нагороду. Кількість номінацій поступово збільшується, що дає змогу талановитим кам'янчанинам проявити себе та позмагатися за першість. Цьогоріч 10 номінацій та 10 переможців, які попри важкі часи знаходять в собі сили та підтримують мистецький фронт України.
Це кращі з найкращих. Вони отримали дипломи, отримали премію, фінансову підтримку. І я сподіваюся, що це надихне всіх інших також подумати і подавати свої кандидатури на присудження премії. Дуже велика вдячність міському голові Андрію Білоусову за підтримку культурного простору міста. Ми завжди відчуваємо, що ви бачите нас, що ви підтримуєте нас. Ми також завжди на передовій на нашому мистецькому фронті.
Кам'янське славиться талантами далеко за його межами, адже наші митці впевнено заявляють про свої таланти по всій Україні, а з перших днів повномасштабного вторгнення збирають кошти, гуманітарну допомогу, проводять благодійні акції і, головне, їздять до наших військових на фронт. Одним із яскравих прикладів є переможниці у номінації «Відкриття року» ансамбль бандуристок, викладачів мистецьких шкіл. Дівчата з березня місяця підтримують бойовий дух наших захисників.
Дуже незвично було отримати цю нагороду сьогодні, якщо чесно.
Наша номінація «Відкриття року». <laughs> Дуже приємно, дуже неочікувано було.
Планується поїздка. Зараз придбають машину, і ми вирушаємо з новою концертною програмою.
Так.
Ми вирушаємо знову до хлопців в Донецький напрямок. Так.
Дуже чекаємо на те, що швидше зберуться гроші, бо нашим хлопцям дуже вони необхідні на те, щоб машина була.
Готуємо вже нову програму.
Чекаємо.
<laughs> Дуже багато нових пісень. Думаю, що порадуємо хлопців, так?
Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
Бажаю вам всім здоров'я, нових творчих успіхів. Нехай перемога прийде в нашу Україну, і ми будемо ще краще працювати, ще краще радувати наших мешканців своєю творчістю.